Вітаю, друзі! Сьогодні просто побудуємо графік гіперболи. Тож, загалом є така функція, яка виглядає ось так: y дорівнює k поділити на x, і ця функція сама має назву обернена пропорційність, тому що x у нас в знаменнику. Тож, ми з вами не будемо плутати назву функції і назву графіка. Тож запам'ятайте, що сама функція має назву обернена пропорційність. Обернена пропорційність, а от графік цієї функції буде мати назву гіпербола. Гіпербола. Тож, загалом гіпербола виглядає так, як зображено на рисунках. І як розрізнити, коли у нас віточки будуть розташовані в першій і третій чвертях, а коли вони будуть розташовані в другій і четвертій чвертях. Зараз ми прямо будуючи графіки, побачимо це, чому так відбувається. Але ви вже маєте зрозуміти, що якщо ось це число k, яке в чисельнику стоїть, або загалом знак перед дробом у нас додатній, тобто якщо k більше нуля, то графік у нас буде ось такий. А якщо у вас мінус перед дробом з'являється, це говорить про те, що k у вас від'ємне, то якщо k буде менше нуля, якраз вітки будуть розташовані в другій і четвертій чвертях. Пропоную спробувати побудувати графік і подивитися, чи дійсно це так. Тож, ну от, наприклад, будуємо графік y дорівнює 4 поділити на x. Коли ви вже будете приблизно знати, як виглядає загальний вигляд графіка функції, вам не треба так багато точок, як ось тут у мене запропоновано місць в системі, коли ми будемо будувати і знаходити x і y. Але зараз ми візьмемо побільше, але просто щоб ви знали, що вам, коли ви знаєте загальний вигляд, достатньо, ну, буквально двох точок на одну віточку, цього цілком буде достатньо. Ну тут я пропоную вам взяти деякі точки. От де ми беремо ікси, коли будуємо графік функції? Коли ми будуємо графік функції, ікси ви берете де завгодно, от які забажаєте, просто які забажаєте. Звісно, ми будемо обирати ті, які нам зручно, але загалом нагадаю, що х – це незалежна змінна, тобто вона не залежить ні від чого, окрім вашого бажання і області визначення. І на це варто тут звернути увагу, адже у нас х в знаменнику. І що ми маємо пам'ятати? Що х нулю дорівнювати не може. Тобто, як ми звикли, наприклад, в лінійній функції, дуже зручно брати 0. Але тут 0 ми якраз брати замість х не будемо. На 0 ділити не можна, тому область визначення нам це забороняє. А от всі інші числа, які будуть зручно, ми собі візьмемо. Тож, 0 не беремо, але що зручно брати? Одиничку зручно брати. Також зручно тут взяти 2, бо 4 гарно ділиться на 2, також зручно взяти 4, бо 4 гарно ділиться на 4. Тобто ви прогнозуйте, що ви будете робити з цим числом, які вам саме зручно взяти значення, адже ви, в принципі, можете брати їх будь-які. Також, окрім додатніх, я пропоную взяти від'ємні ці самі і подивитися, що в нас буде. Тож, ікси ми обрали, тепер залишається порахувати для них ігреки. Ігреки уже не можна так просто обрати, як собі хочеться. Ви можете тільки їх порахувати. Тобто, ви берете оце число і підставляєте замість ікса. Тобто, у вас виходить 4 поділити на 1 – 4. І так абсолютно з кожним. 4 поділити на 2 – 2. 4 поділити на 4 – 1. Беремо мінус одиничку. 4 поділити на мінус 1 – мінус 4. 4 поділити на мінус 2 – мінус 2. І 4 на мінус 4 – мінус 1. Все. Значення ми отримали, тепер залишається просто поставити ці точки. Нагадаю, що координати точки у нас складаються з х і y. Тобто ось це у нас окремі точки, і їх ми будемо з вами ставити. Ну, от, наприклад, 1, 4 я беру по х 1, ось вісь іксів, і по y 4. Тож по х 1, по y 4. Наступна точка 2, 2. Тож по х 2 і по y 2. 4, 1. По х 4, по y 1. І ви вже бачите, що у нас вималювалося, як буде саме проходити ця віточка. Далі, мінус 1 і мінус 4. Мінус 1 по х, мінус 4 по y. Мінус 2, мінус 2 є. Мінус 4, мінус 1 також є. І ви вже бачите, що ось так от у нас будуть розташовані наші вітки. Але якщо б я, наприклад, ну це кожного разу так брати не треба, але я, до прикладу, візьму х, скажімо, одну другу, половинку. Їх незручно брати, зазвичай ми їх не беремо, але ми хочемо подивитися, що в такому випадку буде. Y у нас тоді буде 4 поділити на одну другу. Якщо ми ділимо на дріб, це все одно, що ви множите на обернений, тобто це буде 8. Отже, там, де у мене х половинка, y аж 8. Буду брати ще менше, але y буду отримувати ще більше. Тому ви бачитимете, що віточки вашої гіперболи, вони будуть наближатися до осей, але ніколи їх не перетнуть, адже х ніколи не може бути нулем, на нуль ми ділити не можемо. Тож вітка буде далі ось так вона, бачите, не прямо, а наближається, наближається до вісі іксів, але ніколи її не перетне. Те саме ви зробите і з іншою віточкою. Тепер просто, коли ви це знаєте, ви вже будете бачити, що починаєте будувати близенько від осей, і ось так вона у нас проходить.
Ну і підписуйте графік, що це у вас 4 поділити на х. І як ви бачите, так як ми з вами і домовлялися, у нас число 4, коефіцієнт оцей k, він у нас додатній, і наші вітки якраз опинилися в першій і третій чвертях. Нормально. Спробуємо мінус 4 поділити на х. Ну, загалом тут немає великої інтриги, візьмемо ті самі числа замість х, пам'ятаємо, що х у нас не може бути нулем, і беремо інші числа, окрім нуля. Звісно, знову ж ті, на які зручно ділити. Ну, скажімо, 1, 2, 4 і знову мінус 1, мінус 2, мінус 4. Ті самі взяла числа для х, y рахуємо. Мінус 4 поділити на 1, мінус 4. Мінус 4 поділити на 2, мінус 2, мінус 4 поділити на 4, мінус 1. А от уже коли ви будете ділити на від'ємне, дивіться, у вас мінус поділити на мінус, плюс. Тож у нас буде 4, 2 і 1. Проставляємо ці точки, пам'ятаємо, що ви отримали пару, і ось це координати кожної з точок, які ви отримали. По х1, по y мінус 4, ось точка. 2, мінус 2, 2 по х, а мінус 2 по y. 4 по х і по y мінус 1. Ось у нас уже віточка одна вималювалася і другу. Мінус 1, 4, мінус 2, 2 і мінус 4, 1. І ви вже можете їх з'єднувати собі у віточку нашої гіперболи. Бачите, що коли я будую далі, продовжую вітку, да, в мене тут немає додаткових точок, їх не особливо потрібно брати, але коли ви їх будуєте, ви бачите, що вітка продовжує наближатися до вісі іксів, але розумієте, як би ми не продовжували далі графік, як би ми не збільшували нашу систему координат, сама вітка буде дуже близько до осі, але ніколи не перетнеться з нею. Тож, ось це у нас графік y дорівнює мінус 4 поділити на х, і звертаємо нашу увагу, що оскільки у нас тут був мінус, тобто k від'ємне, наші вітки опинилися в другій і четвертій чвертях. Ну, в принципі, на цьому все.
Як будувати <clears throat> гіперболу, ви знаєте тепер. І прошу вас самостійно побудувати графіки функції 3 поділити на х і мінус 3 поділити на х. Звертаю вашу увагу, що тут не дуже багато чисел, які вам буде зручно брати <clears throat> замість х, тобто достатньо буде взяти 1, 3 і мінус 1, мінус 3, для того, щоб побачити, як саме згинається ваша віточка гіперболи. Тож пробуйте, і якщо вам буде цікаво себе перевірити, чекаю на телеграм-каналі «Математика на 12», де публікую відповіді на ці завдання для самостійного виконання. Ну а буду рада вас бачити на наступних відео. У нас ще буде розгляд параболи, вітки гіперболи та й інших важливих тем. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, які наступні теми ви б хотіли розглянути зі мною в рубриці «Просто».